Вітаю, любі друзі, на каналі Мальва на городі. Сонечко сяє, потеплішало, а ми поговоримо з вами про питання важливе, яке завжди ставлять собі всі городники. Тож коли відкривати часник після зими? Ми з котічкою зараз вам розповімо точні строки по Україні. Таке вам ніхто не скаже. Тож, коли потрібно відкривати часник? Я завжди роблю так, всім рекомендую так само робити. Неважливо, в якій частині України ви живете, у всіх взимку буває таке, що йде зима, потім після неї починається весна і пригріває перше тепло. Йде перше різке потепління, і багато хто вже відправляється на свої городини, на свої дачі для того, щоб повідкривати той часник, який вже, я думаю, проклюнувся за зиму. І іноді люди роблять помилки, бо морози можуть повернутися. Тож, коли відкриваю часник я і що я роблю після цього, покажу в цьому відео. І все ж таки, коли я відкриваю після настання других приморозків, які йдуть навесні, після зимових. Тобто йде зимовий мороз, потім перше ось це тепло весняне, коли ми міняємо куртки на весняні, коли ми вже думаємо, що настала весна, і ми вже готові до її приходу, бо втомилися від зими. І ось в цей час ще не є часом відкривання часнику. Після цього настає невеличка кількість днів морозних з морозними ночима. Наприклад, на Черкащині були вдень плюсова температура, а вночі було до мінус 5. Це друге повернення морозу. І після нього, цього морозу, настає вже справжня весна. І саме в цей час я відкриваю часник. Ходімо, покажу, як я це роблю. Я маю дві гряди цибулі, також їх буду відкривати сьогодні, бо цибулька, вона не боїться також великих морозів. Якщо буде температура спускатися до мінус 5, нічого страшного. Часник вже сам проситься, дивіться, він вже майже весь проклюнувся, його видно. Бачите зелененькі кущики? Якщо цибулі ще не видно, то можливо навіть і не поспішати її відкрити, але я все ж таки відкриваю, поясню чому. То часник вже саме час. В мене тут листя, це листя з дерева, листя має в собі, як і всі листя на будь-яких деревах, грибкові захворювання, там є якісь шкідники, і нам важливо ось ці всі листя, яким був накритий часник, повністю прибрати. Якщо у вас була мульча, її також варто повністю прибрати і вивести туди, подалі від городу. В мене є таке місце в кінці городини, в мене там є рівчачок на моїй ділянці, я туди, щоб не палити це листя, скидаю. І воно там собі перегниє таким природнім шляхом. Зараз я все це приберу. Гілки в мене тут для того, щоб вітра не прибрали листячко, і вони цьому допомогли. Прибираю гілки, листя. Я прибираю листя завжди руками, одягаю варежки і вперед. Чому я так роблю, а не роблю, наприклад, граблями? Для того, щоб не задіти ось ці молоді пагони, щоб з ними все було добре. Руками я все відчуваю, ніжно-ніжно тут прибираю. Готова робота, майже 100% схожість, але якщо ви не побачите один, двох, трьох, почекайте, можливо, вони ще взойдуть. Тепер потрібно сформувати гряду. Я завжди формую, щоб були невеличкі бортики для того, щоб при поливі або коли йде дощ, волога залишалася саме в гряді на часничку. І щоб поживні речовинки з води потрапляли, і для того, щоб ґрунт після зими трошки провітрити, потрібно прорихлити цей ґрунт. Роблю я це ось такими грабельками ручними, в мене є. Дивіться, будьте обережні, проходьте не дуже близько до часничка. Ось так, не потрібно кудись грести, просто трошки підіймаємо. Отак, хоп, хоп, хоп. Даємо доступ повітря. Також, якщо тут є якісь яйця, якісь лічинки, ви їх побачите. Також варто все це відкрити. Ось так. І я одразу формую по бортикам отак от лунку. Луну, а гряду саму. Ось так от. Щоб в мене тут було затримка вологи. Ось такий проміжний результат. Половину гряди я зробила. Ось про які бортики я маю на увазі. Ось вони, холмики такі в мене є. Дивіться, якщо у вас все ж таки є прогалини, і ви трошки прорили і побачили, що часничку там немає, його, можливо, хтось з'їв або він згнив, не полінуйтеся, купіть головку часнику та потикайте, де ці прогалини, щоб просто не лишалася просто так земля. А замість цієї головки вам буде 5 голівоньок часничку. Так що це варто зробити. На черзі цибуля. Разом із часником я також все те саме роблю на цибулі. Ось я трошки прибрала, бачу, що цибуля ще не зійшла. Якась є, тут хотіла вам показати, зараз знайду і покажу. Якщо знайду, звісно, тільки що ж була. Ось, дивіться, ось вона.
Тому будьте обережні, цибуля, вона сходить завжди трошки пізніше, ніж часничок. І все ж таки все залежить від сорту або гібриду, який ви вирощуєте. Робота зроблена. Дивіться, якщо у вас так само, як в мене, тут в мене фіолетова цибуля. Фіолетова цибуля вся сходить трохи пізніше. Тут в мене взагалі нічого не видно, я обережно так піднімала її. Тут трошки є, воно, бачите. Тут в мене біла цибуля, її всю видно, вона уся зійшла. Тут я її спушила, тут ще не буду, почекаю тиждень, хай вона вже вилізить, ґрунт прогріється під сонячними променями і вона повилазить. Так само і тут ґрунт прогріється, і тут ґрунт прогріється. І чому я саме сьогодні не буду обробляти? Тому що ви побачите, чим я обробляю. Важливо, щоб ґрунт трохи прогрівся. Прогрівся, щоб трошки підсушився. Що я буду робити? Через тиждень я гарно полю гряди. Якщо тут в мене вилізить цибулька, я так само спушу. Пролю гарно гряди і потім оброблю засобом, яким зараз я вам все покажу. Через тиждень я оброблю ось таким інсектицидом і біостимулятором з фунгіцидним ефектом від зеленого щита. Мені подобається зелений щит, він дійсно працює, і також я зроблю. Минулого року я нічим не обробляла і мала також гарний врожай, тільки підживлювала, але цього року вирішила також і обробити, бо коли я прибирала листячка, вже побачила лічинки шкідників. Тут від цибулевої мухи захищає, від усіляких кореневих кліщів, які поражають саме голівку цибулі та часнику. Такі тут є в мене. Також це корисно для рослинок в період, коли стрибки є температури повітря, це нічні температури низькі, а вдень нагрівається сонечком дуже гарно. Від усіляких інсектів, від нематод, від усіляких молей, мух, трипсів, кліщів, також від хвороб, таких як гнилизна, борошниста роса, чорна пліснява і усілякі інші гнилі. Тож через тиждень після відкриття обов'язково обробіть. Не обов'язково саме цей взяти, можна будь-який. Це я придбала, до речі, в Аврорі. Коли ви буваєте в Аврорі, можете побачити. Він недорогий, близько 10 гривень щось тут це все коштує. Тут є і прилипач, тому просто обробляєте і вносите під корінь. Я буду проливати через тиждень полю часникову грядку і цибулеву грядку і оброблю ось цим зеленим щитом.
Такий невеличкий влог від мене вам. Сподіваюсь, я була вам корисною. Не забувайте ставити вподобайку цьому відео, щоб не пропускати нові відео. Підписуйтесь на канал. А я вам всім бажаю гарних врожаїв.